Понеділок, дев'ятнадцяте грудня, оперативний штаб. На початку засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх, а в їх особі всю громаду із Днем Святого Миколая.
Всім бажаю насамперед миру, здоров'я міцного, ну, і подарунків, хто заслуговує на подарунки.
В цілому ситуація в громаді стабільна, об'єкти критичної інфраструктури працювали безперебійно протягом вихідних. Ситуація цими днями з енергопостачанням була навіть кращою, ніж до того, хоча відключення, звісно, тривають. Тиждень, що починається, буде напруженим, продовжив очільник громади. Будуть засідання комісій, виконком, сесія міської ради. Після штабу засідала вже земельна комісія, яка розглянула до ста питань. Працюватимемо і далі, сказав Олександр Панюта, щоб забезпечити альтернативним живленням заклади соціальної сфери, критичної інфраструктури.
Цей тиждень, я думаю, в дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних, де ще свята не провели, я думаю, ми проведемо, якщо це буде, ну, якщо ще не, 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 не провели. Ми закупили подарунки, ну, освіта, будемо так говорити, придбала за кошти бюджетні, і дошкільним, в дошкільних закладах ми вручимо подарунки до свята Святого Миколая чи до Нового року. Але я думаю, цей тиждень ми ці дії зробимо від депутатів, від членів виконавчого комітету, в цілому від громади. Ми ці подаруночки вручимо.
Про ситуацію із захворюванням на ковід доповіла директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
Ситуація з ковідом у нас стабільна, тринадцять хворих, всього сім в стаціонарі лежить. Е, За тиждень у нас звернень всього сімдесят шість чоловік звернулося, було посіяно на ковід, десять позитивних. Тобто ковід у нас стабільно падає.
Ну так.
Поліція, ем ен есники доповіли про свою роботу, а керівники комунальних підприємств, установ і організацій про свою також.
Питання дерусифікації нашого суспільного простору постало у всій повноті в Україні після повномасштабної агресії Московії проти нашої держави. Одну з вулиць Кагарлику, яка називалася іменем Павлова, вирішено назвати іменем загиблого воїна-земляка. Ось що нам розповів кагарличанин, вчитель-ветеран Петро Ляшенко.
Кожного дня в нашій країні о дев'ятій годині Ми згадуємо всіх загиблих і військових, і цивільних у боротьбі з російською, з російськими загарбниками. Я в першу чергу згадую свого учня Філоненка Віталія. Він добре навчався, був дисциплінований, охайний, завжди усьому допомагав, відгукувався на всі питання. І краще йому давалися предмети гуманітарного циклу, і він був не раз відвідував олімпіаду з правознавства і історії на районному і на обласному рівні. Хотів стати офіцером. Батько його міліціонер, і він, його мрія здійснилася. Він став офіцером, служив у Києві в поліції і загинув на третій день війни. Ми на вулиці, з його, в першу чергу з його однокласниками і поговорили. Потім я поговорив з жителями вулиці, і в процесі дерусифікації відбувається перейменування вулиць у нас в Кагарлику. Ми запропонували нашу вулицю Павлова перейменувати на вулицю Віталія Філоненка. Вважаємо, що пам'ять про цих молодих людей, які віддали своє життя, повинна жити. І те, що ми можемо зробити, ми робимо на своєму місці. Вічна слава нашим героям!
Слава Україні!
Слава Україні!
За давнім звичаєм, дев'ятнадцятого грудня Миколаївське свято Миколай Угодник був особливо милостивим до дітей, тож вони незмінно чекають від нього подарунків у День Святого Миколая. З цієї нагоди в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося Миколаївське свято, на яке служба у справах дітей та сім'ї міської ради вже традиційно запрошує дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які живуть у нашій громаді, і їх таких сімдесят п'ять. Звісно, всі прибути не змогли з різних причин. Та від того програма свята, яку підготували вихованці і наставники Центру творчості, не стала менш цікавою. Сцену в актовому залі прикрашала новорічна ялинка з вогниками, а виступили в концерті зразковий духовий оркестр під орудою Ігоря Ільченка, вокалісти, вихованці Бориса Родини, театральний гурток «Шарм» показав лялькову виставу, а юні танцюристи хореографічної студії «Карамельки» Тетяни Кравченко продемонстрували оригінальний танцювальний номер. Маленькі глядачі одержали подарунки від Миколая, а справжніми їхніми спонсорами були фірми «Лагода», «Кагма» і міська рада.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас.
А це Миколаївське свято у Центральній Кагарлицькій бібліотеці. Діти, спраглі за видовищами, за спілкуванням, чому на заваді стала війна, охоче співали.
Світлицю бібліотеки вбрали відповідно ялинка, камін. Як же без читання віршів? А це елементи театралізованого діалогу в очікуванні Миколая. І ось він виходить, несучи радість дітлахам, даруючи відчуття свята. Звісно, діти Миколаю читали вірші, а він роздавав, як і годиться, дарунки гостям, а вони ж і учасники свята. Та не тільки співали, читали вірші і одержували дарунки діти в бібліотеці того дня з нагоди Святого Миколая. Чим вони іще займалися, дізнайтеся з тижневика Кагарличина двадцять четвертого грудня, як і детальнішу інформацію про свято у Центрі творчості.